шістнадцятого серпня Кабмін вніс чергові зміни до п'ятсот шістдесятої постанови. Що це за п'ятсот шістдесята постанова? Ну, я думаю, не знають про неї тільки діти і люди після дев'яноста років. Тому що все, що стосується мобілізації, це у нас закон про мобілізаційну підготовку та мобілізацію та п'ятсот шістдесята постанова. Це основні два нормативні документи. Причому перше – це закон, друге – це постанова Кабміну. Ви, напевно, чекаєте те, що депутати одумались, і все. Зараз процедура отримання відстрочки повністю спроститься і буде все просто і добре. Є підстава, прийшли, подали документи, а навіть, може, відправили по пошті і отримали відстрочку. Ну, мабуть, ні. Є певні позитивні моменти, особливо щодо тих, хто оформлює відстрочку по догляду за своїми близькими дружиною, батьками, рідними, але цього недостатньо, як на мене. Ну, давайте розглянемо, що ж було змінено. По-перше, в даній постанові встановлено чіткий строк, протягом якого комісія органу місцевого самоврядування має вийти та скласти акт про встановлення або не встановлення факту здійснення догляду з боку військовозобов'язаного за особу, яка потребує цього догляду, за інвалідом або, відповідно, особу, яка має довідку ел ка ка. Це десять днів. Раніше такого строку не було. Тобто ви подавали заяву, і вона могла лежати там місяцями. Строку немає, чітко процедура не виписана, ось вона і лежала. Зараз вже встановлено чіткий строк, на який ви можете керуватися щодо оформлення даного акту догляду. Також даними змінами спрощено порядок підтвердження факту здійснення догляду особами військовозобов'язаними по відношенню до осіб першого рівня споріднення, тобто дружини, дітей, батьків. Тут уже не потрібно подавати документи, які підтверджують відсутність інших працездатних осіб, які можуть за законом утримувати даних осіб. Тобто, якщо ви плануєте отримати відстрочку в зв'язку з здійсненням постійного догляду за своїми батьками, дружиною чи дитиною, ви вже не маєте підтверджувати той факт, що є будь-які інші особи, які за законом можуть це робити. Цього вже не потрібно. Підтвердженням факту догляду є тепер акт. І на думку народного депутата Олексія Гончаренко, тепер не потрібно ні показань свідків, ні інших невизначених доказів. Але я з ним не можу погодитися. Чому? Ну, тому що я вже стикнувся з ситуацією, коли мій клієнт подав заяву відповідно на отримання відстрочки, а також подав заяву до місцевого самоврядування щодо встановлення факту догляду і отримання відповідного акту. Комісія вийшла і самостійно, без свідків, без будь-яких показань інших ось доказів, не оцінюючи навіть показання самого інваліда, батька інваліда в даному випадку, встановила тільки в зв'язку з тим, що батько і син зареєстровані в різних місцях, що вона не підтверджує факт догляду. Все. І що тепер робити? Оскаржувати. Це займе кілька місяців. І ще питання оскаржувати акт – це під великим питанням, тому що Наші суди визначають, що сам акт може і не можна оскаржувати, а тільки визнавати дії протиправними. Там купа питань суду виникає. А як на мене, навпаки, комісія мала би зазначати свідків в даному акті. Це моя особиста думка, що комісія приходить, оглядає саме приміщення, плюс бере сусідів і допитує їх як в якості свідків, щоб дійсно визначити, чи з'являється дана особа як військовозобов'язана, чи здійснює догляд і так далі. А так, яким чином вони визначають? Чи є там речі? Ну, речей можна накидати, будуть там речі. А тільки в зв'язку з тим, що вони зареєстровані в різних місцях, так реєстрація взагалі у нас не є тим документом, який підтверджує те, що обов'язково особа має знаходитися за цією адресою. Якщо у особи кілька об'єктів нерухомості, він реєструється в одному, а жити може в кількох інших місцях. Причому, якщо це в межах однієї територіальної адміністративної одиниці, йому навіть не потрібно повідомляти ні Т Ц К, ні ті, тому що, в принципі, ось він п'ять днів прожив там, три дня там, ще п'ять днів там. А комісія встановила факт. І тепер е, попробую розглянути це питання. Якщо у вас є інша думка або інші пропозиції, напишіть це в коментарях. Буде цікаво оглянути, що там саме ви запропонуєте в цьому випадку. Також було внесено зміни щодо отримання відстрочки тим, хто має трьох дітей. Якщо є факт усиновлення, то раніше обов'язково треба було чекати свідоцтво про народження на усиновлену дитину. Зараз достатньо рішення суду. Ну, трошки спростили процедуру. Але ж знову депутати визначають, що якщо має факт розлучення, то за рішенням суду треба встановити факт проживання дитини разом з батьком. Ну, тобто, якщо батько має двох дітей з однією дружиною, а третю дитину він утримує за допомогою аліментів, він має ще й встановлювати, що ця дитина має жити у нього. Ну, коротше, тут я вже не згоден з цими питаннями і так далі. Як на мене, є троє дітей, є відсутність претензій з боку дружини щодо оплати аліментів або відсутність заборгованості по оплаті аліментів, тобто відсутність в реєстрі боржників. Все, батько має отримати право на відстрочку. Навіщо це ускладнювати? Ну, ми знаємо, для чого це ускладнюється все. Ну і фактично це всі зміни. Якщо ж ви чекали, що буде спрощена процедура більше, що тепер норми постанови будуть чітко відповідати вимогам закону, який є первісним і, по суті, на нього має керуватися постанова. Ну, цього так і не зроблено. Я так розумію, депутати хочуть потрішечки вносити зміни, якісь десь якось, щоб потім привести цю постанову, можливо, до ладу. Мабуть, завдання зразу зробити як слід, Ну, мабуть, немає в цьому у них завдання. І таким чином, можливо, вони хочуть збільшити мобілізаційні заходи по відношенню до тих, хто не зміг оформити відсрочку. Але чи є у цих людей мотивація відповідна? І чому депутати не працюють над підкращенням мотиваційних заходів з цього приводу? Ну, мені не зрозуміло. Якщо ж ви плануєте оформити відсрочку, або вже подали заяву, не отримали відповідь, або є ще інші питання з цього приводу, ви можете отримати від мене відповідну консультацію чи іншу правничу допомогу, звернувшись за контактом, який ви зараз бачите на своєму екрані, або за контактами, які ви знайдете на сайті адвокатського бюро «Бур'янські партнери», посилання на яке я залишу під цим відео. Вчергове нагадую і закликаю, щоб кожен з вас допомагав Збройним силам України. Не забувайте, можете робити це власними силами за допомогою відповідних фондів, або можете допомогти, перейшовши за посиланням, яке я залишу під цим відео. Там дві різних посилання. Одне на допомогу нашим воїнам, які формують відповідні подаруночки для наших ворогів і відправляють їм належним чином ці подаруночки. Інше ж ми збираємо на РЕБ, який необхідний для наших воїнів. Тому, будь ласка, чим можете, допоможіть нашим Збройним силам України. З вами був адвокат Андрій Бур'янський. Якщо це відео було корисно, поставте лайк, дзвіночок, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити інші корисні поради та новини від адвоката Андрія Бур'янського. Бажаю, щоб ви завжди були праві. Слава Україні!